Партнер проекту knauf.
Це наша господиня. Навіть коли були орки, була окупація, вона нікуди не уходила. І коли виїхали всі, вона теж нікуди не уходила. Коли будинок зруйнували, вона чекала. Киця. Ранок 24 лютого я зустріла в центрі Бучі. У мене є однокімнатна квартира, і я прокинулася вранці від того, що мене розбудив телефонний дзвінок моєї тітки, і сказала вона про те, що почалася війна. Я, звичайно, не повірила, а коли включили телебачення, то в ефірі вже говорили наповну про те, що Росія на нас напала. Але тоді ніхто не сподівався, що це настільки буде серйозно, і тому навіть не промайнула думка кудись їхати. І вже на другий день, точніше на вечір навіть першого, я вже спустилася до підвалу. І коли я спустилася до підвалу, всі 15 днів я провела там в підвалі, намагалася бути ближче до людей, де було багато людей, тому що так легше було переживати ці всі страхи. Тому що те, що ми пережили там в підвалі, віра нас не покидала про те, що ми якось виберемося, але були деякі моменти, коли опускалися руки і вже готові були змиритися з тим, що ми назавжди залишимося в Бучі. Коли з евакуації я вибралася 10 березня, я поїхала на Західну Україну до абсолютно чужих мені людей, то тільки там вже я дізналася про те, що в моєму будинку проживали орки. І саме в цій кімнаті, на цьому місці, ця сволота, я іншого слова не можу підібрати, вони вбили тут нашу кицюню, нашу улюбленицю, нашу Марисю, яка не знаю, чим кішка вже могла завадити, але коли зайшли в кімнату, то тут на коврі лежала наша киця вбита, і на ній ще як бички тушили це все. Ці звірства просто вони не піддаються ніякій логіці. Тут неподалік живе мій брат з родиною. Він знав про те, він бачив, він був тут. Але я про це не знала, тому що з нами не було зв'язку. Я навіть не знала, чи живий мій брат, чи жива його родина. Вони поселилися в цьому будинку, вони поставили на цьому місці перед вікнами свої танки. Вони в цьому погрібі, який тут знаходиться, закатували мого сусіда, який живе по нашій вулиці.
Ви знаєте, я вибралась 10 березня, я лишилася живою. Але моїм сусідам не пощастило так, як пощастило мені. Мої сусіди, вони назавжди залишаться. Вони назавжди залишаться тут. Я Ганна Мудра, мене знають всі як Ганна Мудра Горислава. Майже 25 років у нас був дует, але в часи пандемії моя подруга, серце дуету Горислава, на жаль, померла від ковіду. І тому зараз продовжую свою справу я, але вже як Ганна Мудра, але все ж таки Горислава. Я даю концерти. Нещодавно зробила свій проєкт, який називається «На посиденьки до Горислави», який проходить у нас в Центральному будинку культури і збирає всі творчі сили з усієї України. Це дуже приємно, що до Бучі вже злітаються творчі сили, і Буча стає такою культурною, мекою. Можливо, це голосно сказано, але приємно, що потихеньку відроджується це життя і творче життя теж. На цих концертах ми проводимо благодійні збіри на підтримку ЗСУ. Ми повинні це робити і не повинні забувати, тому що там, на передовій, набагато важче, ніж тут. І наш святий обов'язок допомагати і робити все можливе, кожен на своїх фронтах, хто чим може. Ми це робимо піснею, донатами, допомогою.
Дорогі друзі, так же нам випала доля жити у нелегкий час. Спочатку пандемія, тепер війна. Та все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми не повинні сидіти, склавши руки. Манни з неба не буде. Перемогу треба виборювати. Хлопцям і дівчатам на передовій треба допомагати. Їм, повірте, в 100 крат важче, ніж нам з вами.
Тут в окупації в підвалі пролунав телефонний дзвінок один. Їх було дуже рідко, не могли люди пробитися, тому що зв'язку не було. Але пробився дзвінок, це був Дмитро Хома, наш друг, композитор, співак, дуже талановита людина. Він спитав: Аня, де ти, що ти? Я сказала, ми не можемо вибратися, зв'язку немає, але кажу, Дмитре, якщо я виберу звідси живою, ви повинні написати про це все, що відбувається, пісню, про нашу Бучу. А я її заспіваю, заспіваю на весь світ. Коли вибралася я в місто Надвірна, десь тижні через два в месенджер прийшло аудіоповідомлення з наспіваною піснею, просто з наспіваною. І я послухала слова, я послухала мелодію, і я до кінця не могла дослухати. Мене просто накривало сльозами. Дмитро зміг передати все те, що відчували ми в той момент.
За що молюся я усім богам? Прийняла ти такі нестерпні муки, ці звірства вам московським ворогам вже не пробачать діти, ні онуки.
Вийшла ця пісня. Пісня називається «Рідна Буча». Пісня була знята в Надвірній на хресній дорозі. Це було дуже символічно, що така пісня прозвучала в такому святому намоленому місці. Записана вона була в студії, там же в Надвірній, і треба віддати належне, що за свою роботу люди не взяли ні копійки грошей. Вони так перейнялися і вони хотіли просто підтримати. Зняли цей кліп, допомогла мені родина Іроденків з Надвірної. Назар Микитюк записав цю пісню в своїй студії. Дмитро Хома написав її, а дівчатка з Коломиї пошили мені дуже гарну сукню. Чорну, що вона символізувала саме той стан, який ми переживали, але вишита, вся вишита сукня. А потім пісня розійшлася на 120 країн світу. І зараз у нас є на меті перекласти її на декілька мов, щоб люди знали. Про це не можна мовчати. Має знати весь світ про те, що відбувається. Це наш будинок. Це мій батьківський будинок. Тут у нас було гарне таке, знаєте, як накриття, і ми влітку дуже любили тут пити каву, було дуже гарно, затишно. Тепер не лишилося нічого. Все це зруйноване, тому що сюди на стіну, ось прям сюди, ми як змогли своїми силами це все замуровували і частково дах накривали. Тут була отака дирка, тому що якраз сюди попав снаряд. Ні вікон, нічого не було, все повилітало. Все було побито кулями, там навіть видно ось біля вікон. Отакі орки нам лишили свої привіти. Все на підвіконня, вікон не було, це вже поставлено було. Вікон зверху, ну, немає, вже що змогли, те поставили, те вже просто плівкою накрили так само, і там кругом вікон на другому поверсі там немає. Двері теж замінили, тому що двері ті, які стояли, вони всі були отак от як решето, вони всі були кулями побиті. А тут ми його вивозили, <laughs> ми його тиждень вивозили, тому що все оце, що було, все отак лежало. Цегла, штукатурка, все, що було, все тут. Приходьте, будь ласка, до хати. Як могли, нам допомогли, ми стіну ту замурували, частково зробили дах і частково поставили вікна. Все, на більше у нас просто не вистачає ні сил, ні фінансів. Це наш будинок зсередини. От саме оця дірка була, яку залатали, але ми її залатали, тому видно, що вона нерівна і Ну, вона потребує гарного ремонту, тому отут була дирка, криші цієї не було, даху лилося сюди і дощ, і сніг, і все на світі. Отакі у нас тепер стіни, отакі у нас тепер двері, яких не існує, дверей всіх немає, скільки було. Ми тут намагаємось якось зробити, бо попереду зима, чекати чогось немає сил, тому що треба будинок якось отоплювати. Помагають друзі нам робити, починаємо робити штукатурку, але самотужки ми не спеціалісти, ми не в змозі цього зробити, тому що ми робимо так, як ми вважаємо за потрібне, десь виходить, не виходить, це відстає, там нерівності. Я людина творча, я співачка, я в цьому взагалі не розуміюся. Це наша кімната. Оце саме той випадок, коли я казала, муруємо стіни, але, бачите, нерівні йдуть поверхні, тому що ми не спеціалісти, ми не можемо цього робити. Купили, спробували, не вийшло. Воно в нас треба це все перероблювати. Так само потолок заліпили, як змогли, навіть вже почали цим робити. Воно не виходить у нас це все робити. Я кажу, от з цим у нас проблема, потребуємо ми допомоги. Я народилася в Бучі. Тут проживали мої батьки, тут жили мої дід з бабою. Це моя батьківщина, це мій батьківський дім, це моє батьківське подвір'я. Воно дуже дороге мені. І те, що зробили із моїм будинком, з моїми сусідами, взагалі те, що відбулося в Бучі, мені часто кажуть про те, що треба пробачати, не всі росіяни такі. Ми цього ніколи не пробачимо. І навіть ті росіяни, які, можливо, кажуть і не такі, але вони мовчки, вони підтримували це. Тому пробачення немає нікому. За це зло, що було зроблене, ми не пробачимо. І наші діти і онуки пам'ятатимуть це. І ті дітки, які були скалічені, тут закатовані. Невже хтось думає, що це пробачиться? Це не пробачиться. Десь за 4 роки до початку вторгнення саме на цьому подвір'ї був знятий ще один кліп на пісню Леоніда Нечипорука, слова Тетяни Левицької «Мамине подвір'я». Це була для нас дуже символічна пісня, тому що мами вже не було, тато давно пішов в засвіти. І ми зняли цю пісню як згадку, як спомин. Хто би міг подумати, що це в мене буде єдине відео, на якому мій будинок, моє рідне подвір'я, батьківське подвір'я, таке мені дороге, було саме в тому вигляді, в якому воно було, з квітучим садом, з гарними квітами. І зараз те, що ми маємо, це просто побиті стіни. В будинку немає нічого від того, що лишилося від мого минулого. А на подвір'ї немає тих дверей, тому що вони від пуль просто порозчахалися. Немає тих квітів. Але є велика надія, що ми це все відновимо. Є велика надія, що цей будинок побачить життя, в ньому ще буде лунати дитячий сміх.
Партнер проекту knauf.